Я думав, що старіння – це нормально. Що боліти після тридцяти років – це так у всіх, що втрачати енергію – природньо. А потім я дізнався про одну людину, яка просто відмовилась грати за цими правилами. Він живе інакше. У нього є чіткий план, що їсти, коли лягати спати, коли дихати, навіть як думати. У нього немає настрою зробити тренування, є завдання для тіла. Його життя – це система оновлення. І що дивніше, воно працює. Він не хоче прожити довго. Він хоче не вмирати. І не в сенсі жити вічно, а в сенсі щодня зменшувати шанс зламу. Його тіло, як айфон, який постійно апдейтиться, і я подумав, а чому би й ні? Я почав копати глибше. Виявляється, є речі, які ми можемо робити вже сьогодні. Лягати спати о двадцять другій годині. Не переїдати. Їсти, коли потрібно, а не коли сумно. Давати тілу відпочити, а не ще одну серію перед сном. І тіло відповідає. Той чоловік для мене не ідеал. Він – нагадування, що можна інакше. Що можна жити не за спадковістю, не за статистикою, а за власним кодом. І я вирішив, я теж хочу не вмирати. Я хочу оновлюватись. Якщо тобі відгукується, спробуй. Почни з малого. Це не про фанатизм. Це про вибір. Бо смерть не завжди доля, іноді це просто старий режим життя. А ми вже живемо в новому житті. В нові часи. Ким хочеш бути ти?